У Львові відкрили фотовиставку про події повномасштабної війни. Тут є фотографії і військових на передовій, і людей, які змушені тікати з-під обстрілів, і тих, які повернулись на звільнені території. Серед робіт фотографії львівського фотографа Олега Огородника.
Це роботи з похорону мого, я не можу сказати, що колеги, але доброго знайомого, дуже порядної, чесної людини Віктора <coughs> з «Експресу». Ось він е, був добровольцем ще в чотирнадцятому році, відслужив, потім повернувся. І от минулого року прийшла така сумна звістка, що він загинув. Я ніколи не фотографував похорони, але цей похорон я сфотографував.
На виставці представлено близько сімдесяти фотографій про події повномасштабної війни. Серед них є ось ці фото Дмитра Козацького з Азовсталі.
Фотографії з оборони Маріуполя, це вже по цілому по інтернету бігають, весь світ їх знає, всі їх бачили, всі, всі з ними знайомі, але ми мали можливість отримати від авторів дозвіл і надрукувати ці роботи, і виставити їх на цій виставці. Є фотографії вже зроблені з територій, звільнених від росіян і звільнених від наших ворогів. І на цих територіях, власне, теж розруха, якісь люди, наприклад, ця фотографія, це чудова фотографія, абсолютно людина, яка знаходиться після на своїй вже звільненій території. Польські автори нам подали роботи з тамтого боку кордону, тобто наші біженці, прийом наших біженців з тамтого боку кордону. І є фотографії німецького автора.
Близько тридцяти фоторобіт, представлених на виставці, це фотографії, зроблені кореспондентами інформаційного агентства «Армія Інформ».
Вони зроблені в різних регіонах, там, де йде війна, де йдуть бойові дії, або де працюють військові. Коли ми приїжджаємо на позиції до військових, дуже багато з них не хочуть фотографуватись, не хочуть зніматись, фотографуватись, вони зайняті, заклопотані, або просто з якихось особистих причин. І е, дуже е, працює е, сильно ідея, коли їм кажуть, що якщо я вас не сфотографую, е, ви, ніхто і не буде знати, що ви тут були. Через півроку забудуть. Через рік ви, як скромна людина, навіть не будете згадувати і розказувати, де ви були, як воювали.
Виставку можна оглянути у Львівському історичному музеї впродовж місяця. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.